10 питань! 10, 10 питань! 10 відповідей! І 10 питань!
Привіт, це Олександр П'ятов і це 10 футбольних питань до мене.
Ой, треба ж було сказати Андрій П'ятов.
Як тебе називають в команді?
Називають мене П'ят. П'ят, ну так, скорочено, типу П'ятов, П'ят.
Хто ваш найпринциповіший суперник?
Я рахую зараз, напевно, це Оболонь, Лівий берег, Чорноморець, бо, напевно, з ними ігри там за 6 очок.
Який чемпіонат найсильніший в світі?
Англійська прем'єр-ліга. Всі команди можуть скласти конкуренцію. Останнє місце може забрати першого. Це цим, напевно, дуже цікавий ця ліга.
З ким хотілося би повечеряти після важкої гри?
З Гвардіолою або з гравцем це з Ін'єстою. Да, Ін'єста може вже не грає на тому рівні, але ну, це хоч дуже хотів би з ним повечеряти.
І про що б ти з ними говорив?
Про криптовалюту якусь. <laughs> Про футбол, напевно, може якісь поради б мені б дали, ще щось.
Який улюблений спортивний бренд?
Nike.
В тебе що на куртці і на шапці?
Це Nike, амбасадор просто.
Яка улюблена заборонена їжа?
Ну, напевно, бургер. Люблю дуже бургери, коли після якогось важкого матчу можу собі дозволити бургер.
Free burgers! На що витратив перші зароблені гроші?
Дозволив собі щось купити солодке, там, снікерс, якісь ще щось.
Яке слово найчастіше використовуєш на полі?
Напевно, це не можна говорити в ефірі, бо це, напевно.
А, тут можна. Як?
Я завжди використовую.
Я зрозумів.
Форма якого клубу була першою в житті?
Добре.
Футбольна форма вже ж подарували батьки, це Челсі Лемпард. Восьмий номер.
Тому ти і взяв восьмий номер.
Ну, так.
За що любиш футбол? А що дратує?
Люблю футбол за емоції, а дратують москалі, тому що не дають нам жити спокійно і займатися нашою улюбленою справою.
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації, і пиздець Російській Федерації. Слава Україні!
10 питань, 10, 10 питань, 10 відповідей і 10 питань!